Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні робимо огляд на тракторця з крайнього надходження, а саме Hitachi NTX21, ну або ж Kubota KL210. Одразу покажу, в якому стані до нас приїхав двигун, дизельний трьохциліндровий об'ємом 1,4 літри. Тракторець має неймовірний як візуальний, так і технічний стан. Я думаю, одразу це помітно. 21 кінську силу має та повний привід. По шинам. Шини мають теж дуже і дуже хороший стан, відсутні тріщини, повні гарні карби, гарно збережений технологічний шов як на передніх, так і на задніх шинах. Розмір задніх шин 8,3 на 24, а розмір передніх шин 6 на 14. Укомплектований дугою безпеки та ґрунтофрезою на 150 см. Ножі мають ще доволі хороший стан. Є трьохточкове кріплення та трикутник для швидкоз'єму. Розмір передньої колії по центрах коліс 97 см та можна збільшити до 110. А розмір задньої колії 101 см та можна збільшити до 113. Та давайте подивимося, що у нас тут по функціоналу. Коробка передач механічна на 4 швидкості реверсна, повишені, понижені передачі, по праву сторону блокування диференціалу та важіль для опускання та піднімання задньої трьохточкової навіски. Біля керма бачимо реверс, з правої сторони ручний газ, вімкнення переднього моста та функція швидкого розвороту, гідропідсилювач керма присутні та знизу бачимо вал відбору потужності на 4 швидкості вперед та одну назад. Покажу напрацювання одразу. 483 мотогодини. Ну і давайте заведемо його, продемонструю, як він працює. Перша передача, друга передача, Третя передача і четверта передача. А це вже задня передача валу відбору. Вага в нього 1150 кг без ґрунтофрези, рік випуску по митній декларації 2003, а вартість такого чудового комплекту складає 9 тисяч умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо ж бажаєте більш детально його оглянути або зробити тест-драйв, запрошуємо вас до нас на майданчик, який знаходиться в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, 112А. Нагадую, з вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім миру, успіхів та перемоги!